Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У Москві лунають постріли, вибухи і прокльони. Війна, яку Кремль вів проти України, перекинулася у середину самої Росії. Телеграм-канали, що мають доступ до урядових кабінетів, говорять про безпрецедентні домовленості. Вашингтон, Пекін і Брюссель формують сценарії примусу Росії до миру. За цим планом Україна отримає назад чотири області, а Крим буде винесений за дужки для окремих переговорів. Першим кроком стане виведення з України близько 100 тисяч російських військових, які вже деморалізовані і не мають постійного забезпечення. Це стане частиною угоди, яку за чутками погодив Трамп у Стамбулі з Сі Цзіньпіном. Американський лідер публічно нагадує про свій підхід до Ірану, жорсткі санкції, а потім вигідні угоди. І тепер такий сценарій може бути реалізований і для Росії, але Путіну ця перспектива виявилася фатальною. У понеділок ввечері пролунали серії вибухів на стратегічних об'єктах в Москві та Підмосков'ї. Джерела кажуть, що це була акція Патрушева, який фактично почав відкрите протистояння з путінською елітою. Вбито нового диктатора Федеральної служби охорони, знайдено мертвим одного з генералів, якого вважали особисто відданим Путіну. Сама система особистої охорони президента виявилася розколотою. А ось що говорять прості росіянки про ситуацію у Кремлі у цілому.
Ну, конечно же, это просто верх цинизма. Недорогие мои соотечественники, вы орете про защиту русскоязычных, а в ответ летят ракеты, бомбы и шахеды. Видимо, у вас там какая-то своя особая математика. Один разрушенный дом равен один спасенный от нацистов. Один погибший ребенок – это один освобожденный от бандеровцев. Это же гениальная, хотя и абсолютно дьявольская логика. Создать угрозу, обстреливая города и убивая людей. Объявить себя спасителем от той самой угрозы, которую сам создал, или защитником от мифической угрозы, которая не была сопоставима с этим спасением. Повторять мантру про денацификацию и освобождение, пока у самих не потекут слезы умиления от собственной святой миссии. По вашей извращенной логике насилие, убийство и пытки – это не просто освобождение, это хирургическая операция по удалению больной, а то и свободной и проевропейской части Украины, чтобы на ее месте расцвела здоровая, покорная, русскомирная плесень. А никак. В голове это не складывается. Это складывается только в методичках пропаганды, в телевизоре или в добровольном отказе от критического мышления. Главное же, что спасли от НАТО, Запада, от геев, от Америки, нужно подчеркнуть. А что при этом разнесли в щепки несколько городов, это такие побочные эффекты великой геополитической миссии. Дегуманизация. Если тебе постоянно говорят, что твои жертвы нацисты, бандеровцы или просто враги русского мира, то убивать их становится не убийством, а актом справедливости или исполнением долга. Но они же перестают быть людьми, становясь объектами, которые нужно уничтожить ради спасения абстрактной родины.
Когнитивный диссонанс, ложь. Чтобы не сойти с ума от осознания того, что мы убийцы, что мы разрушили, проще всего верить в большую ложь. Удобно думать, я не убиваю невинных, это нас вынудили, или по телевизору сказали, что там засели злодеи, которых надо выбить. Это психологическая броня для тех, кто не хочет видеть кровь на своих руках, даже если она падает с неба на украинские города. В общем, мои вопросы – это, конечно, просто крик здравого смысла, брошенный в бетонную стену. Ответ просто страшен. Вы складываете это убийство ради спасения только потому, что ваша пропаганда позволила вам заменить совесть на патриотизм. И, к сожалению, пока вам не придется складывать мешки с собственными героями, а не с ложью, эта защита будет продолжаться. И да, меня возмущает в этой дикой логике сам факт уничтожения и наглая ширма для так называемой защиты.
21 человек погиб и 20 ранено. В селе Яровом вследствие удара российской авиабомбы. Пенсионеры пришли получать пенсию к мобильной почте. И моя страна нанула по ним авиабомбой. А ну, соотечественники мои русские, накидайте мне тут в комментарии. Так с кем мы воюем? С ЗСУ, пендеровцами или пенсионерами, которые пенсию пришли получать? Один простой вопрос. Хоть кто-нибудь решится мне на него ответить? Не надо мне сейчас сюда плести УГРЭС, Донбасс. Конкретный вопрос, конкретный ответ. Пух. Слава Украине!
Я из России ездила в Украину, в Одессу, во Львов, в Трускавец, в Ивано-Франковскую область, в Ивано-Франковск. До 2014 года я ездила в Крым. Но нигде и никогда я не видела ни одного нациста, о которых так много говорят по телевизору. В то же время в Петербурге я сталкивалась с тем, что рядом со мной оказывались люди с автоматами наперевес. Это было именно в России и именно в Петербурге. Это очень жутко, когда в нескольких сантиметров от тебя стоит такой человек с автоматом. Но же это было только в России.
Американська розвідка фіксує: у Кремлі розгортається війна кланів. Путін віддав наказ прибрати Патрушева за Бортнікова. Проти них уже мобілізуються кадировці та отримали накази діяти жорстко. У відповідь Патрушев привів у Москву того, кого вважали мертвим, Пригожина. Виявилося, що його смерть була інсценуванням, а тепер він знову на політичній арені як тіньовий козир у грі проти Кремля. Розкол досяг точки кипіння. Двійники президента знову активовані. Жодних публічних зустрічей, лише відео з передвзятими зверненнями. Один із Склонів задіяв план сховища переведення командних структур у глибокі бункери на Уралі. Це демонструє, довіри навіть до найближчого оточення немає. У той же самий час Москва отримала удар у саме серце. Вночі під кремлівським мавзолеєм пролунав вибух, підірвано підземний тунель, який використовувався як технічний вхід до приміщення мавзолею. Група партизан, що назвала себе СМЕРШ, взяла на себе відповідальність. Це був акт перший такого рівня саботажу, здійснений безпосередньо під охороною ФСБ. Вибух був не лише зруйнував символіку споруду, але й показав слабкість безпеки там, де її вважали непохитною. А ось що говорять. Паралельно на фронті розгортаються нові події. Джерела повідомляють, Кремль погодився обговорювати відведення 150 тисяч солдатів з України в обмін на збереження залишків Курської області. Це де-факто визнання утримання нинішньої території Москви не здатна, але все одно у середині самої Росії угода виглядає як капітуляція. Саме це і розділило еліти. Одні намагають миру, інші йдуть на відчайдушну ескалацію. Для України такі події означають новий етап. Ворог починає руйнуватися зсередини. І найкраща стратегія — тримати військовий тиск на фронті, поки Москва зайнята війною між своїми кланами. Трамп і Сі отримують інструмент для політичної гри. Путін поставлений у кут, його оточення б'ється між собою. А союзники розглядають новий поділ впливу. Що ж, події останніх днів показують, що російська політична система входить у фазу саморуйнування. По-перше, домовленості США та Китаю створюють для Кремля умови, за якими утримувати позиції окуповані території стало неможливо. По-друге, внутрішня боротьба між Патрушевим, Пригожиним, Бортніковим і Кадировим фактично паралізує вертикаль влади. По-третє, акції саботажу, як вибух під мавзолеєм, демонструють: навіть символи радянсько-російської державності більше не є недоторканними. Для України не шанс пришвидшити перемогу, для світу момент, коли питання не в тому, чи виживе путінський режим, а в тому, хто і як ділитиме уламки імперії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.